Слухайте ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково покриє вас від усякого зла, захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, пречиста Діво Марія, Небесна Цариця, Матір Божа, прийми наші молитви, принесені з глибокої віри та безмежної любові. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоїй безкраїй милості, нескінченній благодаті ми знаходимо прихисток і захист від усіх негараздів і злиднів, що оточують нас у повсякденному житті. О, Матір Небесна, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як найпотужніша заступниця наша, ми благаємо Тебе, обійми нас своєю материнською опікою, освітли наш шлях мудрістю, наповни серця наші миром і терпінням, даруй нам силу переносити та переборювати життєві випробування, благослови, о Матір, наше життя, аби кожен його день був наповнений гармонією, любов'ю та розумінням. Не дай нам заблукати в темряві гріха і відчаю, але світлом Твоєї материнської любові веди нас до істини і добра. О Господня Матір, вкрий нас своїм покровом, захисти від усякого зла, від недуг і бід, які лютують у світі. Нехай Твоя невимовна благодать буде ліками для наших душ і тіл, виліковуючи всі наші хвороби, зцілюючи рани душевні та тілесні. Захисти, о преблагословенна, наші родини, оберігай їх від розбрату та нещасть, наповни наші домівки миром, злагодою та взаємною повагою, благослови наших дітей, веди їх стежкою праведності, освітли їх розум і серце світлом Твоєї мудрості та любові. У цей складний час, о Матір Божа, ми вкладаємо в Твої руки долю наших хоробрих захисників, даруємо силу, мужність і непохитну віру у перемогу, щоб вони могли захистити нашу землю від ворогів і повернути мир у наші серця та домівки. Нехай Твоє безмежне милосердя, о Пресвята Діво, буде нашим провідником і захистом. Нехай Твоя невимовна благодать освітлює наші душі, допомагаючи нам пізнати справжню радість та мир, який приходить лише з небес. Прийми, о пречиста Марія, цю молитву наших сердець, як знак нашої віри, надії та безмежної вдячності за Твою невпинну підтримку і заступництво. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Цариця всіх скорботних радостей, Отчого дому світло незаходиме, перед Твоїм образом ми грішні та недостойні стоїмо, але сповнені надії та любові до Тебе, благословена між жінками, Твоє заступництво та молитви перед престолом Всевишнього для нас, незамінний скарби утіха в бідах наших. Пречиста Діво, Ти, що волею Божою стала матір'ю Спасителя нашого, Ісуса Христа, прийми цю молитву нашу, яка виливається з глибини наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що носила в чистому лоні своєму світло святів, научи нас підносити своє життя до Бога, щоб у кожному вчинку ми шукали Його волю і славили Його ім'я. О Всецарице небес і землі, ми звертаємось до Тебе у своїх потребах, знаючи, що Твоє милосердя та заступництво не знає меж. Огорни нас своїм покровом, охороняй від усякого зла, веди через спокуси та випробування, захищай від ворогів видимих та невидимих. Віддаємо честь та славу Пресвятій Богородиці, що безперестану молиться за нас перед Божим престолом, приносячи наші моління, наші скорботи та радощі до всепрощаючого Батька. Нехай Твоє безмежне милосердя та любов огортають нас завжди, ведучи до вічного життя в царстві Твого Сина. О Мати Пречиста, Твоєю святою молитвою укріпи нас у вірі, надії та любові, допоможи нам пізнати і виконати Божу волю в нашому житті. Нехай Твоє покровительство буде з нами всі дні нашого життя, захищаючи та вказуючи шлях до небесної батьківщини. Прийми, о Мати Божа, цю молитву нашу як вираз нашої безмежної вдячності та любові до Тебе. Нехай через Твоє могутнє заступництво ми знайдемо мир у своїх серцях, здоров'я тіла та душі, та нехай кожен день нашого життя буде присвячений служінню Тобі та Твоєму Сину. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна, Царице зірко ранкова, що світиш у темряві нашого життя, перед Твоїм образом ми стоїмо з вірою та надією в серцях, підносячи до Тебе наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти що єси повна благодаті, світло вічної радості, прийми наше поклоніння та прославлення. Ми величаємо Тебе, Богородице Діво, за Твоє безмежне покровительство, за Твою материнську любов і заступництво перед престолом Всевишнього. Ти, що безсмертним цвітом зацвіла в чистоті любові, єси джерело нашої віри, надії та любові. О, Владичице наша, ти, що прийняла величезну честь бути матір'ю Бога, не перестаєш випрошувати за нас милість та спасіння. Перед Твоєю незрівняною чистотою ми покладаємо наші скорботи, болі та недуги, вірячи в Твою безмежну милість та допомогу. Нехай кожне серце, що звертається до Тебе, знайде втіху та розраду, нехай кожен, хто просить Твоєї допомоги, відчує Твою ласкаву присутність та захист. Ти, що єси, маяк надії для всіх потребуючих, прийми наші молитви і не залишай нас у скрутну годину. Ти, що народила Спасителя світу, принесла нам світло вічного життя. Твоїм чудесам і заступництву ми завдячуємо нашим спасінням. В Твоїх руках ключі від раю, Ти відкриваєш перед нами двері до вічного блаженства. О, всемилостива Мати, прийми нашу подяку за всі Твої благодіяння, за Твоє невимовне терпіння, за Твою невтомну молитву за нас, за Твоє безмежне милосердя. Ми вклоняємося перед Тобою, знаючи, що Твоє материнське серце ніколи не відвернеться від нас. Нехай буде звеличене Твоє ім'я від покоління до покоління. Нехай кожне коліно преклониться перед Твоєю святістю, нехай кожен язик прославляє Тебе як матір Бога і нашу заступницю.
Захисти нас від усіх небезпек, оберігай наші домівки від зла, нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших починаннях. У Твоїх руках ми залишаємо наше майбутнє, вірячи, що Ти наша небесна мати, завжди ведеш нас шляхом праведним до вічного життя. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Небесна Царице, наймилостивіша мати наша, перед Твоїм світлим образом ми грішні достойні стаємо, з трепетом і надією, звертаючись до Тебе, як до своєї заступниці та помічниці. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що непорочно народила Слово Боже, стала матір'ю Спасителя нашого, прийми наші моління, що з глибини серця виринає до Тебе. Ми благаємо Тебе, о Пресвята Діво, зішли на нас Твою безмежну милість. Посеред бурь життя, зла і спокус будь нашим пристановищем, нашим світлом і надією. Захисти нас від усіх небезпек, підступів ворожих та від усякого лиха, що може нас спіткати на нашому шляху. О Мати Божа, оберігай і зберігай наші душі в чистоті і благодаті, допоможи нам у нашому духовному зростанні, просвіти наш розум світлом віри і любові, щоб ми завжди пам'ятали про Твоє безкрайнє милосердя і заступництво. Ми просимо у Тебе, о найсвятіша Богородице, прощення наших численних гріхів, дай нам силу відмовитися від усього злого і жити у злагоді з Божими заповідями. В цьому тяжкому часі, коли наш народ переживає випробування, будь нашим захистом і підтримкою, допоможи нашим сміливим захисникам здобути перемогу над ворогами, збережи їхнє життя та здоров'я. Прошу Тебе, о пречиста Мати, благослови нас на кожен день, наповни наші серця миром і любов'ю, дай мудрість і силу для подолання всіх труднощів, даруй нам здоров'я, зцілення від недуг і допоможи тим, хто потребує нашої допомоги та утіхи. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших починаннях, допомагає знаходити правильні рішення, приносить успіх у ділах, захищає від невдач і розчарувань. Освяти наші домівки миром і злагодою, збережи наших рідних та близьких від усього злого та недоброго. За Твоїм милосердям, о Пресвята Богородице, ми віримо і сподіваємося, що Ти не залишиш нас без Твоєї допомоги та заступництва. Прийми, о пречиста Діво, цю нашу молитву, як знак нашої віри, любові та вдячності до Тебе, і не переставай заступатися за нас перед престолом Вишнього. Амінь. Величаємо Тебе, Пресвята Діво, Богородице непорочна, небес і землі царице, людського роду покровителько. Тобою ангели тішаться, демони втікають, людські серця відкриваються перед божественною любов'ю. Ти, що від віку обрана була небесним Отцем, прийняла священне покликання бути матір'ю Сина Божого Ісуса Христа, нашого Спасителя і Визволителя. Пречиста Діво, Твоє непорочне зачаття з'єднало небо з землею, Твоє материнство стало мостом до небесної благодаті. Ми недостойні звертаємось до Тебе з молитвами і просимо. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Будь нашим захистом у бідах і скорботах, будь світлом у нашій темряві, будь втіхою в нашому смутку. О, всеблагословенна Мати, Твоє ім'я нехай буде нашою надією, Твоє заступництво нашим прихистком, під Твоїм покровом ми шукаємо прибіжища від усіх наших ворогів, видимих і невидимих. Загорни нас у свій омофор милосердя, аби ми завжди пам'ятали про Твою невимовну любов, яку Ти маєш до кожного з нас. Мовимо Тебе, преблагословенна Діво, випроси нам у Твого Сина Ісуса мир у серцях, силу в випробуваннях, витривалість у спокусах. Нехай Твоє материнське благословення супроводжує нас у всіх наших добрих починаннях, веде нас шляхом праведності і віри, аби ми, пройшовши земним шляхом, могли досягти вічного щастя в небесному царстві. Пресвята Богородице, ми віддаємо Тобі честь і з любов'ю і благовінням згадуємо Твоє безмежне милосердя, Ти, що є джерелом нашої надії, допоможи нам носити свій хрест із вірою та гідністю, аби у день останній ми могли стати перед обличчям Твого Сина без страху і з трепетом, очищені і відновлені Твоєю материнською любов'ю. Нехай буде прославлена Твоя жертва, о Пресвята Діво, що заради нас супроводжувала Сина свого на Голгофу, аби ми могли мати життя вічне. Віддаємо славу Богу за Тебе, пречиста Мати, за Твою безмежну любов і заступництво. Амінь. О Пресвята Богородице Небесна Царице, світла зірко морів та безмежних просторів, прийми наші молитви, подихи та сподівання, які ми приносимо перед Твій лик у єдності сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. З непорушною вірою ми звертаємося до Тебе, всесвітня заступниця, знаючи, що Ти завжди вислуховуєш моління своїх дітей, прокладаючи міст через безодні життєвих випробувань до престолу Всевишнього, де світло Твоєї милості зігріває нас в холодні дні. Преславна Матір Божа, Твоя непорочність і чистота перевищують світло сонця, Твоя любов і турбота безмежні, як океан. Ти, що носила в утробі Спасителя світу, обіймаючи своєю ніжністю весь людський рід, веди нас стежками праведності, навчаючи любові, прощенню та надії. О Діво, перед Твоїм образом коліна гнуться, серця наповнюються благовінням, бо Ти є дверима до неба, через які на світ прийшло вічне слово. Нехай кожне слово нашої молитви буде як квітка, що покладається до Твоїх ніг у знак подяки та прославлення Твоєї безмежної милості. Ми просимо Тебе, Матір Божа, заступися за нас недостойних перед лицем Твого Сина. Пролий на нас своє благословення, щоб у темряві життєвих випробувань ми завжди знаходили світло Твоєї любові і захисту. Нехай Твоя нев'януча підтримка буде з нами на всіх шляхах нашого буття, допомагаючи переносити тягарі земного життя. З вірою у вічні обітниці прославляємо Тебе, Пресвята Діво, за безліч чудес, які відбуваються через Твоє заступництво. Нехай кожне серце, що звертається до Тебе, знайде втіху, зцілення та надію. В Твоїх руках ключі від нашого спасіння, Ти є утіхою грішників, помічницею потребуючих, захисницею ображених, світлом у темряві. З любов'ю і глибокою вдячністю ми вклоняємося перед Тобою, величаючи Твоє ім'я серед усіх поколінь. Нехай буде прославлено ім'я Твоє, о Пресвята Богородице, від заходу сонця до його сходу, нині завжди, на віки віків. Амінь. О, пречиста Діво Марія, Матір Божа, покровителько наша небесна, з глибини серця і з покорою духа звертаємося ми до Тебе, надіючись на Твою безмежну милість і благодать, що невпинно виливається на нас грішних. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Тобі, найсвятіша Богородице, ми знаходимо прибіжище від усіх бурь життя, опору в спокусах, захист від усякого зла. Прийми, о Мати милосердя, наші молитви і прохання, просимо Тебе, заступниця наша вірна, призиваючи Твоє святе ім'я, обдаруй нас Твоєю материнською опікою, вкрий нас плащем Твого захисту, збережи нас від випробувань, скорботи, хвороб, огорни ласкою Твого покрову наші домівки, наших близьких дітей та усіх, кого ми любимо. Особливо благаємо Тебе, Пресвята Владичице, даруй нам силу та мужність нашим хоробрим захисникам, щоб вони за Твоєю милістю, під Твоїм покровом перемогли всі негаразди і ворогів, оберігаючи мир і спокій нашої землі, будь їм заступницею в боротьбі з світлом у темряві, надію в безвиході. Прохаємо Тебе, преблагословенна Матір, допоможи нам у духовному зростанні, веди нас шляхами праведності, даруй розуміння Твоєї волі, просимо про прощення наших гріхів, очищення наших душ, наповни нас світлом віри, надії та любові, щоб ми, наслідуючи Твій приклад, змогли жити в чистоті та святості, наділи нас непорочною мудрістю та терпінням у випробуваннях, зміцни нашу віру, щоб ми завжди пам'ятали про Твою всеприсутню допомогу та заступництво. Нехай Твоя безконечна милість і благодать буде з нами усі дні нашого життя. Призиваємо Твої благодаті для зцілення тих, хто страждає від хвороб тіла та душі. Будь їм захистом і втіхою, наповни їхні серця миром і спокоєм, що приходить від Тебе. Всеціла наша любляча матір, ми вкладаємо у Твої руки наше життя, нашу долю, наші сподівання. Веди нас до спасіння, до вічного життя, у царстві Твого Сина, де ми разом із ангелами та всіма святими зможемо славити Тебе на віки віків. Амінь. Божа Мати, Пресвята Діво Марія, Небесна Цариця, зі сльозами та серцем, повним любові ми, Твої діти, звертаємося до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти є покровителькою всіх, хто шукає прихистку та спасіння в Твоїх материнських обіймах. Ми просимо Тебе, о наймилосердніша, прийми наші молитви та потреби, які ми складаємо перед Твоїми ногами. О Марія, Ти, що безгрішно зачала Ісуса Христа, нашого Спасителя, і стала небесною посередницею між нами та Богом, ми благаємо Тебе, вислухай наші моління, не дивися на наші гріхи та недоліки, але дивися на нашу віру та довіру до Тебе. Просимо Тебе, преславна Діво, осяй нас своєю материнською любов'ю і заступництвом. Нехай Твої молитви будуть для нас захистом від усякого зла, спокуси негод. Вкажи нам шлях до Ісуса, веди нас за руку у нашому духовному зростанні, щоб ми могли стати достойними обітниць Христових. О Мати Божа, Ти що є утіхою засмучених, надією безнадійних, здоров'ям хворих і прибіжищем грішників, прийми наші серця та вчинки. Ми просимо Тебе, оберігай наші родини, захисти молодь від спокус сучасного світу, дай мудрість і силу батькам у вихованні дітей у християнських цінностях. Ми особливо молимося за мир у світі, за нашу країну, за всіх, хто страждає від воєн, бідності та несправедливості. О Божа Мати, допоможи нам бути миротворцями, нести любов та співчуття у цей світ. Пресвята Богородице, ми віримо, що Твоє безмежне заступництво є непохитною опорою для нас усіх. Нехай Твоя ніжна любов огортає нас завжди, як тепле покривало, і нехай Твої молитви супроводжують нас на шляху до вічного життя. Ми просимо Тебе, преславна Царице неба та землі, прийми цю нашу молитву, як вираз нашої глибокої віри та безмежної любові до Тебе. Ми вкладаємо в Твої руки наше минуле, сьогодення та майбутнє, вірячи, що Ти завжди будеш нашою заступницею і провідницею до Бога. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, світла надія наша, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми ці слова, прославлення від сердець, що тремтять в покорі та любові. Величаємо Тебе, о Мати Божа, за Твою неосяжну любов і милість, якою огортаєш весь світ, за Твою чистоту і святість, що освітлює темряву наших душ. Ти, що народила світло світу, Христа Спасителя, благословена серед жінок зоря, що провадиш нас до Божої слави. Звертаємось до Тебе з молитвами про заступництво, знаючи, що Твої руки ніколи не втомлюються від допомоги, Твої уста не припиняють молитви за нас перед вічним. Напишіть імена та прохання в коментарях. О милостива Ти, що є матір'ю милосердя, даруй нам світло Твоєї милості, обійми нас своєю материнською ласкою, захисти від усіх бід та спокус. Пам'ятаємо чудеса, які Ти звершила через віру і молитви вірних, як Ти врятувала міста від згуби, як Ти допомогла нужденним, зцілила хворих, втішила засмучених, як Твої образи ікони випромінювали світло надії та віри. Ти, мати церкви, веди нас шляхом істини і світла, навчи нас молитви, любові та жертовності. Нехай кожен вдих наш буде прославленням Тебе, кожен вчинок на славу Божу через Твоє заступництво. В Твоїй незрівнянній турботі ми знаходимо втіху в скорботах, силу в слабості, світло в темряві. О, преславна Царице Небесна, Ти, що є джерелом нев'янучої радості, наповни наші серця миром та вірою. Нехай буде прославлене ім'я Твоє від віку і до віку, у всіх куточках землі, в кожному серці, що б'ється, в любові та надії. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, світла наша надіє, прийми наші молитви, виповнені глибокою вірою та безмежною любов'ю до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Тобі ми бачимо образ непорочної любові, яка несе світло у наші серця, осяючи шлях до Божого милосердя. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як наймилосердніша посередниця, вклоняємося перед Твоєю святістю, просимо Твоєї допомоги та заступництва. Пресвята Мати, Твоя милість і благодаті притулком для всіх вірних. Ми благаємо Тебе, огорни нас своїм покровом, захисти від усякого зла, напастей та спокус, визволи нас від хвороб тіла й душі. У Твоїй безмежній доброті даруй нам зцілення, подай силу та натхнення, аби ми могли долати життєві труднощі з вірою та надією на краще. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожному вчинку, направляючи на шляху добра, спонукаючи до милосердя, любові та взаєморозуміння. Будь нашим світлом у темряві, зіркою, що веде до порятунку, утішенням у горі та радістю у серці. О, Мати Божа, Ти, що носиш турботу про кожну душу, поглянь милостиво на наших захисників, даруй їм силу та відвагу у боротьбі за справедливість і мир в нашій країні. Нехай Твоя заступницька міць буде з ними, ведучи до перемоги над ворогами, захищаючи від небезпеки, допомагаючи встановити мир на нашій землі. Благослови, о пречиста, наші родини, наповни їх гармонією, розумінням та теплом. Опікуйся нашими дітьми, оберігай їх від зла й невдач, веди їх шляхом істини та світла. Нехай Твоя материнська любов обіймає кожного з нас, надихаючи на добрі справи, наповнюючи серця миром та спокоєм. У Твоєму нескінченному милосерді, Пресвята Богородице, ми знаходимо утіху та надію, з вірою та любов'ю звертаємося до Тебе, благаючи про заступництво, допомогу в щоденних потребах, захист від усіх бід, зцілення від хвороб, благословення на кожний день нашого життя. В Твоїх руках долі всіх нас, пречиста Діво, будь нам матір'ю і заступницею всіх наших потребах і проханнях. Амінь. О, Пресвята Діва Марія Небесна Цариця, яка покриваєш світ своїм омофором, прийми нашу молитву, сповнену глибокої віри та безмежної любові.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка є початком нашої радості та утіхи в скорботах, прийми слова цієї молитви як вираз нашої щирої пошани та вдячності. О, пречиста Мати, Твоє безперечне заступництво є нашим захистом в бурях життя, Ти, яка стоїш перед престолом Всевишнього, молися за нас грішних, аби ми змогли уникнути спокус та знайти шлях до праведного життя. Ми віримо, що Твої молитви є найсильнішою опорою для нас перед обличчям Господа. О, Мати Божа, Ти, яка народила світло світу Ісуса Христа, нашого Спасителя, вчини, щоб ми завжди пам'ятали про Його жертву за нас і жили в Його вічному світлі. Нехай Твоя безмежна любов наповнює наші серця миром та радістю. О, непорочна Діво, з Твоїм іменем на устах ми просимо Тебе, будь нашою провідницею в цьому тлінному світі. Навчи нас молитися, любити та служити Богу з усією відданістю. Ми благаємо, будь нашою захисницею в всіх наших потребах, нашою надією в усіх випробуваннях. О, Мати милосердя, ти, яка є дверима до небес, через Твоє чисте серце ми шукаємо спасіння, молимося Тобі, збережи нас від усякого зла, очисти наші душі від гріха, аби ми могли одного дня стати частиною Небесного Царства разом з Тобою. О, зірко моря, в Твоєму світлі ми знаходимо шлях у темряві цього світу. Будь нашим світлом та провідницею до вічного життя. Нехай кожен, хто звертається до Тебе з молитвою, знаходить утіху та підтримку. О, преблагословена над усіма жінками, ти, яка є прикладом чистоти та покори, вчини, аби ми могли наслідувати Твої чесноти у нашому житті. Нехай наша віра в Бога буде міцною та непохитною, як Твоя віра, о Всецарице Небесна. Ми підносимо до Тебе цю молитву з глибокою вірою та надією, вірячи, що Ти почуєш нас. Ми просимо Твоєї допомоги, Твого заступництва та Твоїх благословень для нас і всього світу. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зірко ранкова, що освітлюєш наші шляхи до вічності, прийми ці слова прославлення з уст Твоїх дітей. Велич Твоя, Мати Божа, висока над небесами, а милість Твоя безмежна, як море. Ти, що зачала єдиного Сина Божого, не перестаєш бути джерелом надії для всіх, хто у відчаї. В Тобі, о чиста Діво, сповився небо і земля, ангели і люди в єдиному прославленні. Просимо Тебе, о непорочна Ліліє, заступниця і захисниця наша, прийми наші молитви і принеси їх перед престол Всевишнього. Ти, що є мостом між землею і небом, допоможи нам у наших потребах, освіти наш розум світлом віри, серце теплом надії, душу силою любові. Нехай кожен відгук про Твої чудеса буде ліхтарем для душі в темряві, знаком Твоєї нескінченної допомоги та захисту. Ти, що зціляєш рани грішників, обійми ласкаво всіх, хто до Тебе звертається, з особливою ніжністю доторкнись до зламаних сердець, віднови їхню силу і віру. О, Мати милосердя, Твоє заступництво могутнє, Твоя опіка невтомна, веди нас стежкою правди, оберігай від кожного зла і спокус.
Наповни наші душі миром і гармонією, у Твоїх руках, о благословена серед жінок доля всього світу. Молимось Тобі, величаємо Тебе, славимо безперестану, бо Ти наше надійне прибіжище, вічний оберіг, наша незмінна радість, Ти, що відкриваєш перед нами двері до Небесного Царства, будь завжди нашою провідницею, натхненням і захисницею, так нехай буде прославлено ім'я Твоє, Пресвята Богородиця, у віках віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.